Коли до вас намагаються приклеїти ярлик «сектант», це дуже небезпечно. По суті, такий ярлик в суспільстві позначає мішень, яку можна і потрібно знищувати. Це подібно до того, як колись нацисти розвішували на євреїв жовті зірки. Цей знак створював прірву між євреями та іншим населенням, підкреслюючи їхню відмінність, позначаючи їх як інших, як нелюдів, і робив їх легкою мішенню для прояву агресії з боку оброблених пропагандою людей, тому що жовта зірка сигналізувала, що до її носіїв можна ставитися не як до людей. Використання жовтої зірки було одним із багатьох способів, якими нацисти дегуманізували євреїв і готували ґрунт для їх масового знищення. Зрештою, це таврування призвело до однієї з найтрагічніших сторінок в історії людства – Голокосту. Сьогодні антикультисти використовують ці ж методи, присвоюючи мітки «культ» і «секта» різним організаціям, тим самим відмежовуючи їх від суспільства та позбавляючи їх статусу людей. Ці мітки забирають у них демократичні права і свободи, повідомляючи суспільству, що ці люди не такі, як усі, їх можна позбавити прав, до них можна ставитися без пошани і навіть з насильством. У часи нацизму жорстоке ставлення до євреїв стало результатом добре організованої пропаганди. Засоби масової інформації тих років були знаряддям, що створює образ ворога, незважаючи на відсутність фактів та доказів. Так само й сьогодні невинні люди, на яких антикультисти навісили ярлик «секта» або «культ», стають жертвами звинувачень у злочинах, яких вони не скоювали.